Привіт! Мене звати Володимир, я сексолог, і сьогодні ми починаємо серію відео про те, як же ж нам спілкуватись з партнером під час сексу. І перший пункт тут ігнорують, ну, мабуть, реально всі. І ви мене цим дуже бісите. Перед тим, як почати розбиратись в партнері, чи мати якісь очікування від сексу, чи розповідати, що вам подобається під час сексу, треба спочатку, блін, зрозуміти, а що ж вам подобається під час сексу? Ну це ж очевидний пункт, чому його так багато людей ігнорує. Партнер не може чарівним чином знати, як нам зробити краще, поки ми йому не пояснимо. А ми не пояснимо, поки ми не будемо знати. Тож я взагалі не розумію. Отож, найперше, що нам варто зробити, це почати торкатись себе самостійно. І зараз я маю на увазі не тільки статеві органи чи мастурбацію, а взагалі все тіло. Можливо, тобі подобається стискання грудей, а можливо, ніжне поглажування. А можливо, варто зробити акцент на ногах, на стопах, на спині, плечах, шиї. А можливо, твої почуття докорінно змінюються під час збудження. Все це треба досліджувати. І так, досліджувати це з партнером – це окремий кайф і особливе задоволення, та все ж я щиро рекомендую почати це досліджування самостійно. Наведу гарний приклад. Уявімо дівчину, яка звикла мастурбувати в душі, прикладаючи душову насадку до свого клітора. Так-то вона прекрасно знає, що їй треба зробити, щоб отримати задоволення. Але загвоздка в тому, що її партнери – це люди, а не душові кабіни. І як перенести досвід такої мастурбації в секс з живим партнером, важко сказати. І навіть якщо вона має неймовірні комунікативні навички, вкрай навряд вона зможе пояснити партнеру, що йому треба зробити, щоб їй було добре. А сам партнер навряд чи зможе це зробити швидко, ну адже це її тіло, а не його, він не може розуміти її так само, як себе. Тому шлях, де вона на пару тижнів почне торкатися себе самостійно без душу і шукати, що ж їй подобається, може дуже позитивно вплинути на її, на їх сексуальне життя. Ну або простіший приклад, коли дівчині не подобається кунілінгус. Хоча з усіх дир можна почути, що це найкращий сексуальний досвід у житті.
Дійсно може бути так, що конкретно цій дівчині кунілінгус дійсно не подобається. Але зазвичай проблема в тому, що партнер щось робить не так. І навіть якщо партнер профі, знає купу технік і всі інші жінки були неймовірно задоволені, може бути так, що конкретно цій дівчині потрібно щось інше. І немає легшого способу це зрозуміти, ніж якщо дівчина почне торкатися себе сама, щоб знайти, а що ж їй подобається, і потім пояснить партнеру. І рівно те саме стосується мінету. Ну що ж, сподіваюсь, ми закріпили, що перший ключ до комунікації в сексі – це розуміння себе. Для простоти можна навіть намалювати мапу свого задоволення. В прямому сенсі мапу. Можна взяти ручку, листочок і почати писати і малювати. А де вам подобається? А як вам подобається? А в якій послідовності це має відбуватися? А як ваше задоволення змінюється в процесі вашого збудження? І всяке таке інше, все, що ви заважаєте важливим туди записати. Повірте, для партнера отримати таку мапу буде рівноцінно отриманню мапи піратських скарбів. Що ж, дякую за перегляд. Мені дуже важливо знати твою думку про розуміння себе для комунікації під час сексу. Тож залиш коментар, я обов'язково його прочитаю. А в наступному відео ми поговоримо про комунікацію з партнером без слів. Підпишись, постав вподобайку та обов'язково клацни на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео на цьому каналі. А також подивись наші старі відео, їх досить таки багато і вони цікаві. Також ти можеш нас підтримати, купивши мою книгу «Секс – це ок», посилання буде в описі до відео, або скинувши нам донат напряму на картку Monobank. Теж можна десь тут бачити кю ар код, або все є в посиланні у описі до відео. Окрім цього, у нас є Instagram, Telegram, сайт, TikTok. Підписуйся, буду тобі дуже радий, моя дружина теж буде тобі рада, і дякую за перегляд.